OK Canada, OK Canada.
Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі OK Canada. Мене звати Олександр. Сьогодні буде коротке відео, і в цьому відео я хочу зачепити таку тему взагалі, що відбувається в Україні, що відбувається з Україною, що відбувається з українцями, тому що взагалі те, що зараз відбувається, мені насправді дуже трохи не по собі. Якщо у вас є і чи буде що сказати по цій темі, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях під цим відео. Я знаю, що може бути дуже багато хейту направлено зараз на мене, але я правда це хочу просто висловити свою думку. Насправді ця тема мені дуже болить, і я дуже хвилююся за те, що зараз відбувається в Україні.
OK Canada, OK Canada.
В цьому відео я хочу якось зрозуміти логіку того, що відбувається в нашій країні. Тож, по-перше, що ж насправді відбувається, так? Можливо, я не правий, але те, що я бачу, що багато людей в Фейсбуці, в Інстаграмі, в різних соціальних мережах просто дуже сильно хейтять владу, а насамперед хейтять президента України Володимира Зеленського. І, на мій погляд, це дуже погана річ. Не в тому, що там хейтити чи не хейтити, а погана річ в тому, що це насамперед сильно розділяє українців. І не тільки їх розділяє Росія, скажімо так, але й українці самі себе ще розділяють. Стається просто атмосфера, що все пропало, атмосфера не дуже здорова, це так правда, це є. І така атмосфера ніколи не способствує тому, що війна закінчиться саме перемогою України. Це насамперед це дуже важливо. Вам, можливо, там здається, що це не якось не важливо, але це насправді це дуже-дуже-дуже важливо, яка є атмосфера в країні, які люди об'єднані чи злі, чи вони між собою сваряться, чи один одному допомагають і так далі. Це все дуже важливо насправді, і я точно знаю, що дуже багато моментів іде саме з Росії, бо Росія вкидує різне ІПСО і так далі, щоб Люди обговорювали якісь теми, щоб люди між собою сварилися і так далі. І це насправді саме те зараз відбувається, що я бачу, це те, що дуже, скажімо так, допомагає нашому ворогу, а саме Росії. І Росія, я думаю, що дуже радіє, дуже радіють пропагандисти, коли бачать, як українці починають сварити Зеленського, починають сварити один одного, хто там більше допомагає, хто менше допомагає і так далі. Я хочу вам сказати, що не може бути, в принципі, ні одної країни в світі, де все прям відбувається так, як би ви хотіли, ідеально, щоб там ніхто нічого не крав і щоб все було типу ок, і щоб все так відбувалося так само, як ви хотіли би, щоб воно відбувалося. Але так насправді не буває ніколи і не буде. В якійсь країні це більше, в якійсь менше, але маєте розуміти, що, ну, як я бачу, то насправді, що хтось каже, що хтось там вкрав, і всі звинувачують Зеленського, що це він там щось вкрав. А насправді, ну, немає ніяких таких доказів, немає ніяких фактів, що Зеленський щось там вкрав чи не вкрав. Але це все одно, ця тема якось роздувається, і люди, таке враження створюється, що люди починають вірити в це. І також навіть в мене вже тут в Канаді друзі вже такі починають щось сумніватися, я бачу, як хто що каже і так далі. Звісно, що в нас в країні демократія, і в принципі це нормально, коли в нас свобода слова, кожен може говорити, що хоче. Насправді в Росії вже за таке давно би сиділи всі по тюрмам і ніхто би нічого не говорив би і не казав би. Але в нас це відбувається, ні до чого хорошого це не приведе. Це моя думка особиста. І що я хочу ще сказати, що Зеленського як президента вибирали ми, я особисто, навіть коли я жив у Китаї, я повернувся в той момент в Україну, пішов на вибори перший раз взагалі в своєму житті. Я пішов на вибори і проголосував за Зеленського. Так само, я думаю, зробили дуже багато людей, і там 70% людей підтримали цього кандидата, і всі вибрали, і ми всі його вибрали насправді. І Потім я бачив, як Зеленський щось робив, щось в нього виходило, щось не виходило, але просто от щось таке глобально погане, щоб він щось взяв, зробив, як то кажуть, спеціально, щось взяв, вкрав, щось спеціально там ще зробив, чи привів там країну до війни, то я не думаю, що це так. І, по крайній мірі, я особисто цього не бачу. І для мене взагалі не зрозуміло, чому люди, які самі ж проголосували за нього, зараз просто його в грязь його стирають в соціальних мережах. Для мені здається, що це не зовсім так прям стовідсотково, як я це можу відчути, да? Але все одно створюється така картинка в соціальних мережах, що це є так. До Зеленського були Порошенко, був Янукович, був Ющенко, був там хтось там ще Кучма, Кравчук і так далі, всі по порядку. Це також люди, ви самі за цих людей голосували і вибирали їх. І кожен раз, коли там приходить якийсь новий президент, кожен раз він стає супер поганим, негативним і так далі. Бо це, я думаю, що це робиться трошки спеціально. Я думаю, що в Україні є така у нас система, такі от політтехнології, які можуть любого президента, любого там кандидата, любого депутата просто вже коли його вибрали, потім його можуть стерти просто в грязь, захейтити його, і це все насправді працює. І це очевидно, що це дуже сильно видно. Але коли прийшов Зеленський, я насправді подумав, що це все зміниться якось і цього ніхто не буде робити. Але як запобігти взагалі цьому? Як цьому запобігти? Що треба робити, коли там Зеленський закручує якісь гайки, всі кричать, що от не можна там гайки закручувати, бо це якось вплине. Але як цих людей, які там від Порошенка кричать, що Зеленський поганий, там і ще так, і так далі, як змусити їх не кричати? Тому я не знаю, насправді, може ви знаєте, Напишіть, щоб я також, можливо, знав, як це зробити.
OK Canada, OK Canada.
Зараз там дуже багато я бачу там в інтернеті, що багато людей постять Кузьму Скрябіна, як він там правильно всі слова каже, але насправді там ще колись давно він також їздив за того Януковича в турах, співав. Я це знаю особисто, тому що ми також їздили, і ми із Кузьмою виступали на одних сценах, і тоді це було взагалі нормально, і ніхто навіть нічого не казав, що там щось це погано чи не погано. І всі якось жили, і все, типу, було окей у всіх. Що зараз всі такі стали українці, патріоти, що я навіть не знаю, як взагалі людям можна чимось угодити. Але якщо копнути кожного, то кожен, це правда, кожен був якось задіяний в тих чи інших моментах, які привели нашу країну до цього стану війни, який є зараз насправді. Тобто хтось голосував за Порошенко, хтось голосував за Тимошенко, хтось голосував за Януковича. Всі ми це робили насправді. Всі ми брали якісь хабарі, давали хабарі. Ми всі робили так, щоб в нас не було цієї такої єдності, як би ми хотіли, щоб у нас вона була. Ця єдність у нас з'являється, вірніше, коли там був Майдан, коли почалася війна, тільки тоді, коли щось різко стає погано в країні. Тоді з'являється така єдність, всі такі дружні зразу, всі такі давайте будемо там мочити всіх поганих. За все хороше проти всіх поганих. І те, що така єдність з'являється саме в погані часи, саме в погані часи, і потім, коли часи ці погані проходять більш-менш, і так само і зараз, бо зараз вже війна, вона то є, звичайно, але все одно в Києві життя якось кипить, і всі такі, ну окей, там інколи прилітають там ракети, все, але всі живуть, в принципі, більш-менш нормально. І зараз вже люди, коли ця війна вже трохи приїлася, вже чи звикли всі, чи вже якось не відчувають, не знаю.
то люди починають уже, що ж робити? І давайте хейтити, давайте просто ненавидіти владу, давайте всі будемо робити. А як, от ви мені скажіть просто, а як взяти, наприклад, і як, наприклад, владі можна щось зробити? От прийшов Зеленський, почав там будувати дороги, всі почали, о, ні, дороги погано будувати, бо там якісь гроші взяли не ті. Потім війна. Війна, Зеленський не втік, красавчик, молодець, молодець, все чітко, всі такі об'єднані. Потім знову якісь, все вже стає далі нецікаво. Росіяни відійшли там від Києва, від Чернігова, від Харкова, від Херсона. Красавчики, все було супер, значить, українці молодці, Зеленський красавчик. Потім, як тільки щось зупинилося, контрнаступу немає, що ще, все, типу, всі погані, все погано, давайте будемо шукати винних там і так далі. Я вважаю, що треба дати до кінця довести справу, щоб Зеленський міг довести до кінця, перемогти Росію, і доки він не переможе, то треба його навпаки підтримувати. Потім ви виберете, ми виберемо нового президента, який прийде і якому теж треба буде дати можливість щось зробити, проявити себе, а не відразу там хейтити чи ще щось робити. Правда, я насправді не знаю, як мене дуже це напрягає, тому що, правда, ми можемо залишитися взагалі без країни. І якщо така вся історія буде. Зараз я бачу дуже багато людей, які взагалі кричать, то може вже треба миритися там з Росією, то може вже якось там віддамо території, та й все окей, типу, буде. Такі люди також є. І це насправді тільки на руку буде Путіну. Бо якщо, наприклад, Зеленський побачить настрої людей, подивляться, ага, все, люди вже не хочуть перемагати, люди хочуть так віддати, то він піде і скаже, то давайте будемо домовлятися вже. Так і буде. А потім ви будете кричати, що продали, продали і так далі. Якщо зараз ця війна насправді не закінчиться перемогою України, то це вся історія буде просто нас переслідувати ще дуже-дуже-дуже багато років. І ладно, там хтось живе вже за кордоном, хтось там вже своє життя якось облаштував і все окей. А люди, які живуть в Україні, Ви просто люди будете мучитися, і буде насправді буде все дуже-дуже-дуже погано. Все буде дуже погано. Ви навіть не уявляєте взагалі, що таке Росія. І Росія, якщо прийде в Україну, це буде просто треш. Я жив у Росії рік, і при тому, що я жив, коли там ще не сильно закручені були гайки, але я не відчував себе там взагалі людиною нормально. Ну, просто це ти живеш як зараз у нас от там закриті кордони в Україні, ти не можеш якось виїхати в такий оцей напряг трошки в атмосфері є. І я думаю, що так само от в Росії так люди живуть постійно. І якщо ми хочемо, що ми хочемо так жити потім, то правда, я думаю, що треба щось з цим робити. Так що, якщо ви взагалі можете думати, якось критично мислити, то я всіх просто закликаю, по крайній мірі, перед тим, як щось кричати, когось хейтити, постити якісь зради в соціальних мережах, просто подумайте 500 раз, це правда чи неправда, це, можливо, якийсь фейк, можливо, це ІПСО, кому це потрібно, а чи ви на 100% впевнені, що це так, коли ви постите, що хтось там десь щось вкрав і так далі. Якщо ви впевнені, окей, але я думаю, що багато людей просто навіть поняття не мають. Вони побачили, подруга там запостила, то я таке запощу. Ви побачили там ще щось, і я так зроблю так само, навіть не перевіряючи, навіть не думаючи взагалі головою. Люди, треба думати. Треба думати, як ви взагалі живете, якщо ви не можете навіть елементарного подумати, хто що там зробив. Ну, якщо у вас є докази, беріть, тоді окей, бо взагалі є не, ну, завжди є якісь докази. І якби якісь там були, правда, докази, ви б всі би знали про ці докази, і тоді можна було б там щось говорити. Як ті Гринкевичі, чи як їх там вкрали, там є реальні докази, це все, ну, це все вилізло наружу, як то кажуть, да? Всі побачили, все окей, їх посудять, все, всі забудуть. Так само і будуть докази там Зеленським, якщо він щось вкрав. Але я впевнений, що він нічого не краде. Це, ну, моя особиста така думка. Це, ну, я не можу навіть, якщо я за ці всі роки По-перше, якби він вкрав би щось до того, там, чи ще щось, я впевнений, що він би і в війну би втік. Коли от людина робить щось погане, то йому, в принципі, вообще, взагалі без різниці, в нього немає цієї опції, що треба там якось залишатися, оставатися, там, бути з людьми там, і так далі, захищати людей і все таке. Я вважаю, що якби Зеленський щось міг вкрасти там до того, як ви казали, там, що він там на дорогах там щось покрав там, чи ще щось, то я думаю, що він би втік би так само, як і втікав Янукович. Я думаю, що якби в момент війни був Порошенко президентом, то він би зібрав би речі і втік, бо йому було би за що боятися за те, що він вкрав, йому взагалі було пофігу на людей, на всіх. І він би втік би, бо він би переживав би за своє життя і все. І тоді би, ну, ви би тоді просто би самі побачили б, що б тоді було. Я взагалі просто сказав свою думку. Якщо ну, я маю право говорити, ви також маєте право говорити, тому пишіть, можемо обсуждати все в коментарях. От. Просто я хочу, і я нічого поганого не хочу, але я хочу, щоб кожен з вас, з нас, всі, щоб ми думали взагалі, що ми робимо. Зараз дуже такі часи, скажімо так, нестабільні, і все дуже міняється, кожен день може помінятися взагалі в любу сторону, і ви не знаєте, як може бути. Але найголовніше це те, що треба думати, просто аналізувати і тоді вже поступати, приймати рішення зважені та правильні, перш ніж взагалі щось робити. Не тільки що писати в соцмережах, а перш ніж взагалі щось робити. Я бажаю всім, щоб Україна якомога швидше перемогла. Це найголовніше. Потім все буде розібрано, я впевнений. Потім всі все зрозуміють. Але Це найперше, що треба робити, і найперше, що хто може там воює, хто не може там донатить, хто не може донатити, там підтримує морально. І це найважливіше — не мішати тим людям, які дійсно щось роблять для того, щоб Україна перемогла. А Зеленський, він робить багато для того, щоб Україна перемогла. Я думаю, що це не треба пояснювати, і це всі все знають. Підписуйтеся на мій канал, будемо думати разом і розмовляти. Пока.
OK Canada, OK Canada.